Родичі та знайомі івано-франківця, який нині перебуває у Святошинському райвідділку міліції міста Києва, б'ють на сполох. Вони звернулися до журналістів із проханням поширити інформацію з подробицями затримання Олександра Костура двадцять другого січня на вулиці Грушевського. Кажуть, він перебував на Євромайдані у Києві із мирними намірами. Друзі Олександра надали відеоматеріал, з якого видно, що хлопця б'ють беркутівці, а потім відвозять у невідомому напрямку.
На кадрах видно, що він е, без амуніції, без символіки, без каски, без шолому, без, ну, він навіть каміння не жбурляв, нічого такого з його боку не було. Видно, що він просто людина, яка там знаходилась в тому місці, і він, ну, не встиг втекти і попав в цю ситуацію і вже не зміг викрутитися. Видно на фотографіях, як його б'ють, він лежить на землі, його б'ють кийками, це чітко видно.
Не хочу, щоб ви думали, що це якийсь агресивний хлопець, який поїхав у Київ просто битися. Він абсолютно спокійний, адекватний, добрий, хороший і ніяких намірів і агресії такого в нього ніколи не було.
Наразі Олександрові мають висунути обвинувачення. Близькі сподіваються, що обійдеться все домашнім арештом, адже Сашко є сиротою, в нього немає матері, а батько – інвалід першої групи.
Дуже велика різниця була між фактичним часом затримання і часом, який вказали. Затримали його в тринадцятій годині приблизно, а вказали в протоколі двадцять друга — двадцять третя година, ну це вже десять годин різниці. І е, ну, наразі сьогодні дуже такий важливий вирішальний день, тому що пройшло дві доби.
З моменту затримання протягом двадцяти чотирьох годин оголошується підозра, а далі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою може бути обраний тільки в тому випадку, якщо, що каже, на що звертає Європейський суд з прав людини і взагалі е, наше законодавство також, тільки в тому випадку, якщо буде доведено, що більш м'який запобіжний захід не є достатнім.
У разі прийняття рішення про тримання Костура під вартою, адвокат затриманого оскаржуватиме це у суді. Окрім цього, близькі івано-франківця сподіваються, що хтось із депутатів зголоситься взяти Олександра на поруки. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.